Сьогодні готуємо пиріг, який не тільки дуже смачний і простий в приготуванні, але, що основне, надзвичайно корисний для роботи серцево-судинної системи. Містить натуральну фруктозу, клітковину, багатий на калій та омега три ненасичені жирні кислоти. Ботліхський пиріг – це страва народів Дагестану. І дуже цікаво, що начинка в ньому із сухофруктів, тобто кураги і горіхів. Тісто замішується із простих і доступних продуктів, перелік яких ви бачите на екрані. В миску кладемо цукор, сіль, яйце і добре перемішуємо. До кефіру додаємо одну чайну ложку соди без верха і перемішуємо. Потім вливаємо в тісто. Додаємо сметану і м'яке вершкове масло, одну столову ложку олії і все ретельно перемішуємо. Додаємо п'ятсот грам просіяного борошна і замішуємо тісто. І хочу нагадати, опис приготування, а також перелік інгредієнтів дублюється під відео. В кінці замішування додаємо ще одну столову ложку олії. Таке вийшло дуже м'яке і повітряне тісто. Ділимо його на три приблизно рівні частини. Та частинка, яка вийшла трошки менша за інші, піде на середину пирога. А основа пирога і верхній корж повинен бути трохи більший за середній корж, бо треба сформувати бортики і закрити пиріг по краях. Курагу заливаємо окропом і через п'ятнадцять-двадцять хвилин зливаємо воду. Горіхи подрібнюємо в блендері разом з цукром. Буду вам вдячна за вподобайки і, будь ласка, напишіть хоч короткий коментар. Далі абрикоси з цукром подрібнюємо до пастоподібного стану. Дві корисні і дуже смачні начинки для пирога готові. І не забудемо залишити дві столових ложки мелених горіхів для посипання пирога зверху. Розкатуємо коржі за розміром форми. Тісто м'яке і піддатливе. Викладаємо перший корж у форму, формуючи бортики висотою приблизно півтора сантиметра. Викладаємо горіхову начинку, вирівнюємо її і накриваємо другим коржем.
Рівним шаром розподіляємо абрикосову начинку. Накриваємо пиріг верхнім коржем, а краї загортаємо. Змащуємо пиріг збитим яйцем і посипаємо подрібненими горіхами. Для тих, хто стежить за рівнем цукру в крові або дбає про струнку фігуру та тонку талію, цукор в рецепті можна замінити на стевію, яка містить нуль калорій. Ставимо пиріг у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок-п'ятдесят хвилин. Пиріг готовий. Достаємо його з духовки і виймаємо з форми. Нарізаємо пиріг та насолоджуємося його ніжною текстурою і чудовим поєднанням кислинки кураги з солодкими горіхами. Гірські народи Дагестану полюбляють прості, але поживні продукти. І сухофрукти у них важливий елемент харчування, оскільки свіжі фрукти доступні лише в певні сезони. А курага, тобто сушені абрикоси, це джерело енергії, вітамінів і мінералів. Такий пиріг можна подавати з чаєм або кавою. Цей пиріг для своєї сім'ї я часто готую, зважаючи на те, що він дуже корисний і низькокалорійний. Щиро дякую за перегляд і всім бажаю міцного здоров'я!